Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні до нас у гості завітав Михайлик-Помагайлик. Він вирішив підрахувати витрати за спожиту електроенергію та був дуже здивований тим, що витрачає так багато електроенергії та коштів на її оплату. Він вирішив звернутись до нас за порадою. Давайте йому підкажемо, як можна зменшити витрати за споживання електроенергії. А чи знаєте ви, дітки, що зараз весь світ вже переходить на нові енергозберігаючі лампочки? Мабуть, вони є у вас вдома. Найбільш досконалими джерелами світла на сьогодні вважаються енергозберігаючі лампи різної потужності. Вони значно скорочують споживання електроенергії. Тому раджу тобі, Михайлику, Помагайлику, змінити вдома звичайні лампи розжарювання на енергозберігаючі, щоб економно використовувати електроенергію і тим самим економити свої кошти. А тепер, діти, давайте всі разом складемо поради для Михайлика-Помагайлика на кожен день. По-перше, завжди треба вимикати світло, виходячи з кімнати. Ще одна порада – без потреби не вмикати електроприлади. Наступна порада – не залишати електроприлади без нагляду. Так, і ще одна порада – по можливості використовувати природне освітлення. Запам'ятайте, дітки, економія електроенергії зменшує викиди шкідливих речовин і тим покращує якість повітря та знижує вплив на зміну клімату. Це дуже важливо знати. Пропоную пограти. І гра називається «Джерело світла». Ми будемо з вами визначати, яке джерело світла – рукотворне чи природне. Наприклад, ліхтарик. Так, це рукотворне джерело світла. А зірочка?
Природне, так. Світильник – це рукотворне джерело. А комаха світлячок? Так, це природне. Комета теж природне. Сонечко – це природне джерело світла. Настільна лампа – рукотворне джерело. А сірник, як ви вважаєте? І сірник – це рукотворне джерело світла. А північне сяйво? Так, це природне джерело світла. Ну що ж, дітки, тепер я думаю, що і ви, і Михайлик-Помагайлик будете розумно споживати електроенергію вдома. До зустрічі, діти! Дякую за увагу!